Добрий день! Я Терновець Тетяна Михайлівна, вчитель початкових класів Білівського ліцею Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Вже шість років, як своє серце я віддаю дітям. Моє педагогічне кредо – не в кількості знань полягає освіта, а в повному розумінні, майстерному застосуванні в житті всього того, що знаю.
У новій українській школі педагогічний процес спрямований не лише на передачу знань, а й на формування компетентностей, які дозволяють дитині мислити, аналізувати та приймати рішення. Серед них особливе місце займають критичне мислення та самостійність. Я вважаю, що це складові особистісного розвитку та підготовки до життя в сучасному світі. Моя педагогічна ідея спрямована на формування критичного мислення та самостійності у молодших школярів. Навчання організовую таким чином, щоб учні не лише відтворювали готову інформацію, а й ставили запитання, висловлювали власні думки, аргументували позицію, співпрацювали з однокласниками, вчилися бачити кілька можливих рішень однієї проблеми. У своїй роботі користуюся методами шести цеглинок Лего, методом проєктів, інтерактивними технологіями, проблемно-пошуковими методами, ігровими технологіями. Вірю, що кожна дитина талановита, потрібно тільки допомогти їй розкритися. У моєму класі панує атмосфера підтримки, взаємоповаги та довіри. Я не тільки навчаю дітей читати і писати, я виховую у них впевненість в собі, допитливість та взаємодопомогу.
Знання – це сила. Самоосвіта – це ключ до цієї сили. Результати моєї самоосвіти підтверджуються безліччю сертифікатів. Наступним ключем до сили знань для мене є конкурс «Учитель року». Адже я не тільки прагну поділитися своїм досвідом, а й вчитися у вчителів відкривати нові горизонти. Переконана, разом ми формуємо майбутнє нашої країни.
На завершення хочу сказати, що дитина не посудина, яку треба наповнити, а факел, який потрібно запалити. Саме ми, вчителі, запалюємо цей вогник, вогник пізнання, допитливості й уміння мислити.